Всім привіт, з вами я, Анчоус, і сьогодні ми будемо грати Hello Neighbor, третій акт. То, якщо ви раді, що вийшло це відео, бо я, якщо чесно, радий, що я його зняв, то я вважаю, за це можна поставити лайк і підписатися на канал. А ми погнали далі проходити цей акт. І ось цей самий городок, в якому ми проживали в першому і другому акті. Ну, в другому акті ми як в плену були, а в першому ми проживали. <laughs> Да. Коротше, ми беремо ключ. Обычный ключ, не гаечный. Так, і ось ми тут дивимося. Я, типу, ну, кстати, коли ми тут коробки, як я поняв, що осталися після. Ну, ми їх не убирали, <laughs> походу. Ми ще не встигли даже, походу, переїхати, а нас вже виселили. Опа. Так. Сосед забиває гвозді в двері. <laughs> Ой, на! На двері йому в ноги. На, падає щось. Кость тяне. Закрив в підвалі когось там. Exit. О, ми проснулися. Так, дивіться. Полізу, значить. Так, ну я сильно ризикувати не буду, то я ворота оці відкривати не буду, якщо чесно, поки що. Так, оп, оп, оп. Оп. Давайте беремо картину. Господи, я злякався, що мене зараз викине. О. В смысле? Я попав. А воно, блін, на цей, назад. Хана. І якщо я всі картини потрачу і не, ну, і не активірую цю двері, рычаг. Во! Хорошо. Так, ми беремо магніт. Отак. І просто беремо ключ притягуємо. Ключ нам знадобиться, як і магніт. Так, дивіться, ми відкриваємо цю двері, бо нам треба, щоб вона відкрита, так сказати. Желательно було. Так, відкриваємо її, може, зразу. Так, тоді тут цей ключ треба, я поняв. Зараз і тут ще двері отак відкриємо, бо нам теж треба, щоб вони відкриті були. Так, ми беремо камери, як я поняв, ми просто виключимо. Бо я завжди це виключаю, ну, як я поняв, це камери просто. Так, сюди, щоб попасти, ну, я поняв, коротше, ми беремо, активуємо це рычажок. Да, я може не заспідраню цю часть, конечно, може прям жорстко якось там. Ну, я думаю, я пройду, бо я вже проходив. Як сказати, я грав ці ігри. Ой, не це, мені ключ треба. Зараз ми будемо проходити перший страх, кстати. Так, я беру, коротше, іду сюди. Во, піднялись. Ви готові? Все, ми заходимо, коротше. Раз, два і три. Так, перший страх — це магазин. Коротше, ми беремо просто цю тележку, так оп, толкаємо просто. Капець. Я не думав, що до цього моменту ми дойдемо. Я, кстати, доволі швидко дійшов.
Давай, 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 давай. Так, дивимося. Так. І да. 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 І да. Все, хорошо, хорошо. Ми пройшли. Ми пройшли, ми хороші, хороші, хорошо. Ми беремо сюди, заходимо. Так, ми йдемо сюди. Та що у нас є? У нас, типу, так, тут. Я не понял, що ми, кстати, получимо тут. Нам треба буде рычаги активувати, але нам треба ці кусти виростити. Я поняв, як проходив, то я якось забув ці кусти виростити, щоб подивитися, що воно хоча б буде. Ну, типа. Так, давайте ми викрутимо це. Пригодиться, я так считаю. Ми зараз заодно, кстати, можемо це попробувати перевірити. Так, що я хотів сказати? А, я вспомнив, мені треба ліфт. Ліфт надо. Так, екстра включення. Ми йдемо до нього наверх. Коротше, дивіться, що ми робимо. Не повторяйте це вдома. Це дуже опасні трюки. Так, а тут буде знаходиться зелений ключ, щоб його отримати, нам треба буде виключити магніт. А поки що ми йдемо включати поїзд, щоб жизнь мала не казалась. Ми беремо отак, тоді отак, і все, наш поїзд запустився. Зараз должен поїхати. Да, поїхав. Я зараз піду не там, де должен поїзд бути, а трохи вище піднімуся. Там буде магнітофон. Чи, ну, щось наподобі. Так, дивіться, ми йдемо. Я ж казав, що треба. Ой, ой. Господи, я якось злякався звуків. Оп. І оп. Во! Получилось, кстати, не так то й довго. Так, ми тепер беремо цей магнітофон чи що це. Отак. І заодно зараз підемо провіримо. П'ять тут темно. Ладно, ми беремо. Надіюсь, вам буде видно. Давайте. А, блін, а я не те роблю. Мені ж треба вирости ці кусти, а не, блін, цей, зменшити. Я думаю, перша серія на цьому закінчується, тому що я хочу зараз тактический, так сказати, тактическу перерву взяти. Тому щоб роздумати, подумати, як в следующей серії у нього там забрати следующі ключі, тому що перший раз у мої трудності це як це стало. Ну тоді всім показав був Анчоус і всім пока-пока. Бо він зі своїми камерами. Сосед, ну ти багоюзер якийсь, блін, ну ти що робиш? Та що за безпреділ? Я десь двері таки почув, типа. О! О! Що це було? <laughs> Ё-моё. Ну, він примерно должен тут бути, тому що я його, типа, на звуки заагрив. А, ото він такий розбійник, получається.